Всім привіт! Дивіться це відео і допоможіть мені виграти приз.
Всім привіт! Сьогодні моя донечка Устина має шанс отримати ось такий подарунок, а для вас буде цінна інформація, скільки часу займає процес купівлі житла в Сполучених Штатах Америки. Устина, питання перше. Скільки часу займає пошук будинку?
Тридцять.
Відповідь правильна. В середньому на це йде тридцять днів. Питання наступне. Скільки нам треба днів, щоб доставити продавцеві депозит?
Три.
Відповідь правильна. Устина, скільки нам дається днів для того, щоб ми зробили інспекцію?
Сім.
Устиночка, на жаль, відповідь неправильна, тому що нам дається п'ять робочих днів. Устина, останнє запитання. Скільки днів займає весь процес оформлення документів?
Тридцять.
Відповідь правильна. Ну що ж, Устина, вітаю, ти виграла свій подаруночок. В середньому цей процес займає два місяці, але це завжди індивідуально.
Якщо ви хочете мене більше бачити в татиному відео, то пишіть в коментарях.